Відмовляли друзі, відмовляли рідня, відмовляли вже самі рекрутери бригади, відмовляли в навчальному центрі. Ви така худенька, а ви знаєте, скільки важить броня? Вибір вакансій саме в десантно-штурмових бригадах найбільший. Я вибрала все ж таки посаду діловода, бо робота з паперами – це те, що я роблю легко, дуже давно. Існує стереотип, що в армію пішли ті, кому нема чого робити в цивільному житті. Я з ним не погоджуюсь. Ми це все робимо для того, щоб наше цивільне життя налагодилось як можна швидше. І після цього ми будемо жити нормально. Я в це особисто вірю.